Друзі, вітаю! Сьогодні у нас на обзорі монетка України одна гривня дві тисячі двадцятого року. Монетка магнітна, так як використовується в сплаві магнітна сталь. На аверсі монети бачимо зображення Володимира Великого та напис Володимир Великий. На реверсі одна гривня Україна і знизу в підковці дата двадцять двадцять. Зверху зображений тризуб. Гурт монети має мілку насічку ось таку. Це звичайна рядова монета. Ціна на ню так і коштує одну гривню. Якщо вам попаде монетка, яка має брак в написі або в підковці, ціна такої монетки стартує від п'яти доларів. Якщо попаде монетка з поворотом у сто вісімдесят градусів або монетка, яка не магнітна, ціна на таку монету договірна. Якщо у вас є такі монети, пишіть, телефонуйте, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.